Море, рапани. Ще років тридцять-сорок це була екзотика. Десь їх там появилися коли-неколи, а то привозили з південних морів. А тепер дивіться. А тепер подивіться, скільки мушлів, скільки рапан. Бачите? Заїжджають сюди. Заїжджають, це заповідник. Бачите? Сліди є. Заїжджають і козакують тут. Сітки, слухайте, капець. Я от йду вже кілометр чи другий, і суцільні сітки. Це національний парк Тузлівський лиман. І це так вони переживають за дельфінів. Кошмар, скільки ж тут загине дельфінів в цих сітках. От сразу говорю, кілометри, кілометри сіток. Це між Приморським і Катранкою. Кілометри сіток. Страшно дивитися на цей бардак. На цей бардак. Хто тут охороняє і за що вони гроші отримують? Не зрозуміло. Там далі сітки я бачу. Сюди заїжджають, вивозять, не знаю як і що. Але видно сліди. Від мотоцикла я бачив сліди. Бачите, сітки. На березі викинуті сітки. Можна сказати, що в національному парку йде промисловий вилив риби і промислове знищення дельфінів. Сітка. Цинізм українських екологів. На бумагах вони захищають, і вам пудрять мозги, що вони щось захищають, а в натурі вони граблять, під їхнім крилом грабиться і вбивається українська природа. Це отакий. Одна кінчається сітка, друга починається. Вон бачу навіть риба в сітці. Не хочу лізти, бо чужа.
Дивіться, друже Русів, то ви за дельфінів чи за браконьєрів? Тут завдяки вашому керівництву загинуло не один десяток чи сотня дельфінів. Якщо дивитися з цих кілометражних сіток. О, риба плаває, ну, звісно. У мене складається абсолютно тверде таке бачення, що нацпарк — це просто прикриття для тих, хто браконьєрів. Бачите? Дуже багато викинутих сіток. Ну, вони запуталися, їх повикидали, бачите. Місцями пройди. Пройти треба. Тут одна сітка запутана, друга запутана. Отам стоять сітки. Взагалі, суцільні сітки. Я навіть не знаю, як тут і хто тут охороняє. Суцільні сітки. Ну да, це Міністерство екології. Вони виписують, очевидно, дозвіл на злодійство. Вон, бутилки. Оце все сітки. Отут над берегом бачу кругом поплавки, вон терчать, чорні, білі. Сітки, сітки, сітки. Біда дельфінам і біда рибі. Це <laughs> ті, що охороняють дельфінів, кошмар.